Вітаю вас, мешканці міста та району, в студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 29 серпня. Розпочалася 187-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. В акваторіях Чорного та Азовського морів корабельне угрупування противника основні зусилля зосереджує на введенні розвідки та блокуванні цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. Корабельне угрупування ворожого флоту продовжує тримати на поготові два надводних і один підводний носій ракет. Сумарна кількість ракет складає до 20 калібрів. Для масовості на чергування доданий великий десантний корабель. Міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим продовжують проводити прямі ефіри, в яких інформують мешканців міста про найважливіші події та відповідають на актуальні запитання. Під час останнього прямого ефіру міський голова Віталій Граждан зазначив, що впродовж доби надзвичайних подій на території міста зафіксовано не було. За інформацією військових та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Комунальні служби працюють безперебійно. Триває робота з підготовки системи житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період. Комунальні служби працюють в штатному режимі. 16 немовлят з'явилися на світ у пологовому відділенні Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні минулого тижня. З них 10 дівчаток та 6 хлопчиків. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Делегація МАГАТЕ відправилася на Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомив генеральний директор агентства Рафаель Гроссі у Твіттер, передає Укрінформ. До складу делегації увійшли 13 експертів. Запорізька атомна електростанція – найбільша атомна станція в Європі, з 4 березня захоплена російськими військовими. Відтоді на майданчику станції загарбники розміщують військову техніку та боєприпаси, обстрілюють прилеглу територію. Подробиці розповімо пізніше. Це були основні новини станом на 29 серпня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!